Шановні друзі, є така гарна страва з яйцями. Я думаю, ну що ж, омлет робили, яєчню робили, а є таке поняття, як шакшука. Це яєчня з овочами. Так ось я зараз дістала зелений перець, червоний перець з чорним такий у мене був, помідори, це зморожені. Зараз нарізала цибульки, зараз це я стушкую і далі покажу. Ось цибулька трошки піджарилась, її не треба, тому що овочі не повинні бути такі жарні. Тепер я от помідори, помідори, перець зелений, перець червоний, щоб воно було гарно. Ой! Запотіло. Висипаю сюди в кас... у ринку. Треба подалі триматися. Ось. Оце протушкую, воно так повинно пройти парком. І ще в мене є ось така аджичка з перчиком. Я її теж туди, тому що шакшука повинна бути соковита. І тоді зверху, я вже не буду це показувати, зверху отут уб'ю чотири яєчка і прикрию, покажу далі. Шановні, дивіться, вона така красивюща, це приправка, перці. Он червоний перчик ще є такий ціленький свій кинула. Зараз я оце посолю, поперчу. Я трошечки чекаю, аби вода вийшла. Бачите, вона парує, аби трошки вона густіша стала, буде смачніше. Шановні, це означає посолити, поперчити. Бачите, як вона вже, бачите, рідина вже пішла. Зараз я буду робити місце для яєчок сюди. Ну, тримаю в руках ем, камеру, тому покажу готові яйця, як лежать. Оце, шановні, бачите, так виглядає. Зараз я накриваю кришкою, воно вже посолене, поперчене, яєчка там. Накриваю кришкою і чекаємо, щоб затягнулося, жовточок чуть-чуть затягнувся. Шановні друзі, ось вона красунечка. Бачите? Оп! Це шакшука, серед... середземноморська страва. Яйця там живенькі, бачите? От, але вони під кришечкою закрилися. І що характерно, що таку страву подають у сковорідці. І люди собі беруть певні є інструменти столові, які, які собі беруть, чи більше овочів, чи тільки яєчко. Отака страва. Смачного і бувайте здорові!